О, там он ще десь, чекай, де він, того, того вітряк є. Тільки, тільки верх видно. І все туман. І ми їдемо десь там. В ті тумани.
Нормально?
Пішло.
Треба ще якось якісь відоси. Заїхали в хмару. Давай, давай, давай. Чуть, на, на, знімай, на, знімай.
Давай, давай, біжи.
Фу.
Витягнеш?
Та капець застряг.
То зараз витягнемо.
Фух, пацани поїхали.
Куди витягувати будемо?
Ходи витягну.
Віталій.
Фу.
Давай, туши ту пленку.
Ви як квадрик рве.
Ти навіть не чуєш. Блядь. Ваша байки вперед не пішов. О, я все з'їхав, той за дупу тут злапав.
Типу, можна скатити, ще можна.
Йдемо пиво ще тобі кидав той, ти видиш? Там ми там точно зробили.
А, ну, я там. А ти того піднімався там на початку на другій передачі, так? Так. Треба було мені на другу. Я навіть мати руки прибирати, то в болоті, там.
Ти дощами, блін.
О, напевне, можна.
Бачиш, та є жабка.
Так, по катусі вже майже кінець, вже їдемо додому. Сьогодні нас зібралось так скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще пасажир на квадрику. П'ятеро. Ми так ніколи п'ятеро ще не збиралися.